Я зараз в чудовому старовинному селищі. Ось дивіться, поруч гори. І тут я знайшла прекрасне місце для роботи. Дуже старе, італійською векіо. Можливо, ці мури колись були захисною спорудою, а пізніше вони перебудовувались багато разів. Одна форма переходить в іншу, ось дивіться. Ця арка переходить і стискається з іншою. Далі йдуть отакі муровані склепіння. Стіна напівкругла оця. Все це зроблено руками. А зараз тут живуть люди. Це житлові приміщення.